Слава Україні! Загалом протягом минулого тижня відбулося 1131 бойове зіткнення. Ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на Лиманському, Покровському, Торецькому і Курському напрямках, де тривають важкі бої. На Харківському напрямку ворог здійснив 36 атак у районах населених пунктів Глибоке, Красне Перше, Кам'янка, Дорошівка, Вовчанськ та у бік Петрівки. На Куп'янському було 45 атак біля Копанок, Голубівки, Нової Кругляківки, Лозової, Петропавлівки, Богуславки, Степової, Новоселівки і Загризового. На Лиманському 124 атаки у районах населених пунктів Копанки, Новоєгорівка, Григорівка та інших. На Сіверському напрямку сили оборони відбили 63 атаки у районах Білогорівки, Іванодарівки, Григорівки, Верхньокам'янського та у напрямку Серебрянки. На Краматорському 27 атак у районах населених пунктів Оріхово-Василівка, Майське, Часів Яр, Григорівка і Ступочок. На Торецькому було 143 штурми поблизу Курдюмівки, Леонідівки, Озерянівки, Кримського та інших. На Покровському 297 атак поблизу населених пунктів Суха Балка, Гродівка, Лисівка, Сергіївка, Свиридонівка та інших. На Новопавлівському ворог 80 разів намагався прорвати оборону наших військ, зокрема у районах населених пунктів Скудне, Розлив, Бурлацьке, Привільне. На Гуляйпільському 54 спроби потіснити наших захисників у районах Вільного Поля, Шевченко, Новодарівки та інших. На Оріхівському 59 штурмів, зокрема у напрямках Новоданилівки, Кам'янського, П'ятихаток і Степового. На Придніпровському 8 атак. Триває операція Збройних сил України у Курській області. Там за тиждень українські захисники відбили 149 атак. Ворог завдав 211 авіаційних ударів, скинувши 302 керовані бомби. Протягом минулого тижня противник завдав по позиціях наших військ та об'єктах цивільної інфраструктури 7 ракетних ударів, задіявши 9 ракет, 670 авіаційних ударів, зокрема скинув 1042 керовані авіабомби. Здійснив понад 40 тисяч обстрілів, понад тисячу з них із реактивних систем залпового вогню. Застосував близько 18 тисяч дронів «Камікадзе». За минулий тиждень авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили 93 райони зосередження особового складу і техніки, 4 пункти управління, 27 артилерійських засобів, 2 засоби протиповітряної оборони, 2 склади боєприпасів, 1 засіб радіоелектронної боротьби та 1 інший важливий об'єкт російських загарбників. За тиждень орієнтовні втрати ворога склали 9110 військовослужбовців убитими і пораненими. Наші захисники знищили 51 танк, 118 бойових броньованих машин, 355 артилерійських систем, 7 одиниць РСЗВ, 3 засоби протиповітряної оборони, 1051 безпілотний літальний апарат оперативно-тактичного рівня, одну крилату ракету, 751 одиницю автомобільної і 4 одиниці спеціальної техніки.
Ставайте до лав Сил оборони України. Разом ми обов'язково переможемо. Слава Україні!